Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, гірчиця. Тут до нас росте гірчиця, було що? Була картопля. Бараболька. Зібрали барабольку зразу, розсіяли гірчичку на добрива. Зараз вона вимахала нівроку. Фреза п'ять сантиметрів десь приблизно в глибину, може чуть більше. Тобто не на всю глибину. І йдемо, о, дивіться, ось рядок пробували на першій пониженні. Ось цей. На першій пониженні перебиваю взагалі в хлам. Но папа каже, смисл мені його так все дуже перебивати, якщо я його хочу серед тижня виорати. Зараз просто це бадилля перебити, щоб коли горати, щоб воно красивіше все ховалося в землю. І все. Так що шифень, вещь, мощь, непобедим. Полным ходом работает. Главное стартувати. Я би, звісно, йшов на перші понижені і нічого не видумував. Але папа каже, що він цьому смисла не бачить. О, дивіться, для порівняння перша повишена, тобто перша звичайна передачка, так? І перша понижена. Перша понижена майже все ховає. Ну, І так сойдет. Ну, навіть на першій цій передачі, дивіться, я ось стою. Ну, реально ти грузниш. Ну, ці стебла, бачите, воно його все. Ну, стебло таке вже. Ого-го. Все-все повністю перебиває. Побачимо, що дасть нам ця гірчиця. Ну, всі її хвалять. Що люди, що інтернет, що дуже-дуже багато в ній корисних речовин. Отак місцями є десь, мабуть, около сантиметрів вісімдесяти. Особливо он. Висоту така серйозна травичка виросла. А це ось наші бурячки, не, тьфу ти, бурячки, гарбузи були. Пізніше тільки треба буде взяти їх стягнути боронами. Ще, ще три рази. І все. Набивається, звісно, на фрезу, воно там не по-дєцьки. Но воно саме по собі, дивіться, ламається на раз-два, то есть нічого страшного там немає, що воно десь запутає і ще щось йому зробить. Ми так на одному городі бур'ян десь в людський зріст теребили. Фрезу використовували як мульчер. Тільки там глибина, здається, була ще менша, і бур'ян був сухий. То перетеребило все вщент. Колеса віч, без коліс було би напряжно. Кажу всім зразу, хто буде брати фрезу, або самі мудруйте, або беріть людей, які шарять, як це зробити, щоб вони вам зробили коліщата. Без коліщат діла плохі.
От тако воно виглядає. Чим більше береш тут, проходиш, тим краще видно, де була перший раз перша понижена. Ну, по факту, воно все одно його всеньке перебило і поховало. А? О, дивіться. Картопля. Ну, теж вже хай відмерзає. І буде як добриво. Колеса вже не крутяться, колеса йдуть як лижі, там забилося. На цих іменно, що ми зробили, щоб землю знімало в пружинках. Але для фрези це не проблема. Вона все одно трактор штовхає так, як має бути. Ну якраз зараз ще назад і вернутись звідти. Ну, хоч воно не знаю, може це за рахунок того, що тут ця горчиця має. Воно, ні, тут твердо. Ну реально, бере воно небагато, але вспушує хорошо. Та йдеш, от дивіться, встаю і провалюєшся. От такі вони біодобрива. Так, народ, дивіться, вже ми взяли, все пройшли. Зостався ось цей один рядочок. Ну, тут сантиметрів п'ятдесят він шириною. Відрівнюємо край. І зараз цей рядок. Ну, папа вже рішив не тільки цей рядок, а видно повністю Відрівняти ось цю смужку. Ну, підемо подивимося, як воно по траві йде. Ну, кажу, це не на максимум, зверху. Якщо бачите, нормальні обороти вибрати, його, то есть не придавляти, що він йшов в тон, то не димить все пучком. Цей весь шматок і плюс той город будемо орати своїм плугом. Якщо вийде, то засніму, вам покажу. Бо ми тільки орали цей шматок, де були гарбузи цього року. Ну, по траві. На сантиметрів п'ять воно його пробирає. Може навіть більше. І саме головне, бачите, що дають колеса. Починає трактор грати вверх-вниз, а фреза як була, так і є. О, бачите, сама виїхала. Усе. Хто має міні-трактор, теж кажу. Беріть в кінці і в началі города робіть собі цю смужку з травою, ще з чимось, щоб ви просто-напросто могли, коли його обробляєте, розвернутися. Мали де місце. Ну, зараз йдемо добирати оту смужку. І на сьогодні буде все завершено. Все, народ, доходимо, получається, ось цю останню смужечку. Даже замітьте, якщо взяти другий раз проти на перші пониж... Ой, на перші повишені, то воно, ну, получається, що, тільки вона посередині йде, ця смужка. Краї воно вже перебирає по-другому. То довольно таки воно красиво виходить. Ну, пізніше воно ще візьме, все зорається, прикидається остаточно і буде зимувати. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення!